Великдень на носі. Роботи багато, але ми справляємось. Замовлення та побажання клієнта для нас закон. Ось і сьогодні отримали замовлення на десять подарункових кошиків з нашою крафтовою продукцією. І не тільки нашою. Бо до кожного кошика додаємо також унікальну ручної роботи бойківську писанку від Олександри Новосельської та медову продукцію з пасіки Миколи. Кошик з Нанашкової хати – найкращий подарунок для тих, кого шануєте, любите, про кого дбаєте. Кошик з Нанашкової хати – це не тільки гарно та мило, це ще й дуже смачно.